Із блакитно-жовтими стягами та плакатами на підтримку родин героїв Азовсталі у Львові відбувся благодійний забіг із гаслом «Біжу за драмтеатр».
І зараз е, більш як сімсот бійців Азовсталі, тобто азовців, перебувають в полоні, і їх вже, ну, насправді доволі давно не обмінюють. Останні обміни не включали в себе жодного бійця Азовсталі. І чому важливо це зробити? Тому що саме ці люди насправді спасали нас навіть до повномасштабного наступу ще у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі тринадцятому роках.
Підтримати благодійну ініціативу зібрались понад сімдесят бігунів. Серед них як професійні спортсмени, так і звичайні небайдужі львів'яни. Усіх учасників забігу розподілили на дві групи. Одні подолали відстань у п'ять кілометрів, інші ж замахнулись на планку на півмарафону – двадцять один кілометр.
Я сьогодні біжу п'ять кілометрів, але, можливо, якщо цей забіг буде повторюватися ще раз, адже він вже відбувається вдруге, то буду бігти, можливо, і півмарафон. Очікування у мене хороша компанія, як ви бачите, вже назбиралося достатньо багато людей. Я вважаю, що це достатньо важливо таким чином привертати увагу.
Ініціатива «Біжу за драмтеатр» стартувала ще шістнадцятого березня. Саме цього дня рік тому ворог цинічно скинув бомбу на приміщення Маріупольського драмтеатру, де переховувались тисячі місцевих мешканців. Підтримати спортсменів прийшли і родичі героїв Азовсталі. Оксана Дубик – переселенка з Маріуполя. Її чоловіка звільнили з полону першого грудня, після чого він знову відправився на схід захищати Україну.
Я маріупольчанка, мені має, я маю бути тут, бігти не можу, на жаль, але я всім серцем з ними. І е, дівчата мої теж вийшли, тому що той драмтеатр, той Маріуполь захищали хлопці, е, захищали азовці, захищали інші підрозділи. Але ми зараз хочемо нагадати конкретно за е, хлопців е, з підрозділу «Азов».
Організатори забігу кажуть, їм вже вдалося зібрати понад п'ятнадцять тисяч гривень. І це не враховуючи донати, які робили учасники. Усі кошти передадуть Асоціації родин захисників Азовсталі. Валерій Биць та Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.